Мінімізації цих негативних
На цей захід, щоб обговорити багатовекторність зовнішньоекономічної інтеграції аграрного сектора України, були запрошені представники Міністерства аграрної політики і продовольства України, Департаменту зовнішньоекономічних зв'язків Міністерства, менеджери із питань стратегічного розвитку А П К Американської торгівельної палати в Україні, керівники митниці, торгово-промислової палати та науковці. У виступах відзначалося, що шлях інтеграції України у Євросоюз виявився занадто довготривалим. За цей період аграрний сектор економіки нашої держави відстав від європейських країн, а головне, став неконкурентоспроможним, незважаючи на те, що Україна на першому місці у світі по експорту соняшникової олії, на другому із продажу ячменю, на четвертому із реалізації кукурудзи і на шостому місці по експорту пшениці.
Сьогодні важливо сформулювати і обговорити позицію України, окремих регіонів держави стосовно цього питання. Для всіх нас очевидно, що йдеться про питання не лише тактичні, а передусім і про питання стратегічні. І це стратегічне питання має відповісти, відповідати національним інтересам України.
Відзначалося, щоб забезпечити міжнародну конкурентоспроможність української економіки, досягти європейських стандартів добробуту і вийти на позиції регіонального лідерства Україна зможе тільки за умов науково обґрунтованої довготермінової стратегії системних економічних реформ. Безсистемна інтеграція нашої держави загрожує закріпленню за нею ролі сировинного придатка і ринку збуту неякісної дешевої продукції. Під час проведення круглого столу обговорювалися позитивні та негативні аспекти укладання договору між Україною та Євросоюзом, зовнішньоекономічна і інвестиційна політика, роль аграрних ринків нашої держави у контексті зони вільної торгівлі та концепція захисту вітчизняного товаровиробника.
наслідків. Питання для України складає.